Вітаю! Якщо при поданні документів, при завантаженні їх через систему, у вас виникне питання, а чи дійсно Херсонський державний університет реально працює? Дійсно, я розкажу вам, які форми навчання у нас є. По-перше, ми навчаємо як на денній формі, так і на заочній. Це перше. По-друге, навчання відбувається вживу, дистанційно, але найпопулярніший формат, який у всій Україні, це змішане навчання. Змішане навчання, коли частина занять відбувається безпосередньо в аудиторії, а частина занять, більша частина занять відбувається онлайн, зокрема у нас в університеті через Zoom конференції. Хочу вас попередити, що як учасники проекту DigiUni, це цифровий університет, який об'єднує декілька партнерів, в тому числі європейських партнерів, ми дотримуємося е, принципів дистанційного і змішаного навчання. А саме, е, чітко прописується, що один тиждень в семестр здобувачі прибувають на місце, де знаходиться е, університет, і університет надає право зустрітися з викладачами, відвідати лекції, бути на практиці і так далі. Тому в Херсонському державному університеті є всі відомі нам форми навчання. Навчання у нас цікаве, дуже інформативне, а головне, в результаті цього навчання ви станете справжніми фахівцями своєї справи. Тому факультет психології, історії, соціології абсолютно не виключення. І ви можете спокійно вступати на спеціальності історія та громадянська освіта, соціальна робота та консультування, психологія, соціологія та історія і археологія. Я чекаю вас.